Справжній шлях до індивідуації за Юнгом починається з акту відсторонення. У світі, де домінантним стає гамір зовнішніх очікувань, людський розум втрачає власний голос. Постійна доступність, безперервне реагування на потреби інших – це ланцюги, що змушують замовкнути внутрішнього провідника. Все змінюється, коли вас немає поруч. Скидаючи із себе цю обтяжливу соціальну роль, людина створює простір, силу тиші. Це не просто розрив із світом, а свідома подорож у власну глибину. Саме в цій тиші розсіюється метушня і починають звучати відлуння минулого, нерозв'язані конфлікти та тіні, аспекти, які ми заперечували, щоб відповідати уявленням. Зустріч із цією внутрішньою темрявою – це не загроза, а початок істинного зцілення та трансформації. У сучасному ритмі доступність стала хибною чеснотою. Вона є найбільшою перешкодою для пізнання власних потреб. Тому визначення власних кордонів стає не егоїстичним бажанням, а необхідною внутрішньою революцією, запорукою духовної зрілості. Людина, що окреслює свої межі, більше не є тією, що приймає форму, нав'язану світом, а незалежним суб'єктом, що діє згідно зі своїм внутрішнім компасом. Кордони – це не стіни, а свідоме структурування стосунків із зовнішнім, що дозволяє викрити та відкинути маски персони. Коли маска, яку ми роками носили задля приналежності, падає, настає криза, але з нею і відродження. Тоді стає очевидною різниця між соціальним образом і автентичним «я». У цій психологічній та емоційній недоступності людина відмовляється від ролі, яку їй нав'язували, і починає існувати лише там, де вона є справжньою. Це відсторонення дає змогу піднятися несвідомому, невидимій частині айсберга, де приховані не лише болі, а й архетипи, творчі сили та інтуїтивна мудрість. Відсутність зовнішніх подразників дозволяє сфокусувати розумову енергію всередині, формуючи внутрішню силу, незалежну від зовнішнього схвалення. Коли вас немає поруч, ви не лише обмежуєте зовнішні зв'язки, але й збираєте свою розсіяну енергію, укорінюючи себе. Ваше відсторонення також виявляє справжню природу стосунків. Чи була це справжня близькість, чи лише зручність? Деякі віддаляються, але ті, хто залишається, налагоджують зв'язок уже не з вашим уявленням, а з вашою правдою. Це очищення, що відділяє тих, хто бачить вас, від тих, хто лише користується вашою доступністю. Таким чином, недоступність – це не пауза, а свідомий процес звернення до середини. Це відпочинок душі, темний період перед її вознесінням. Людина, що повертається з цієї внутрішньої мандрівки, являє собою нове «я», мудріше, врівноважене, повністю відповідальне за своє життя. Це існування, що ґрунтується на внутрішній істині, а не на зовнішньому детермінізмі. Справжня свобода починається саме тут.